Сьогодні у нас буде дуже цікавий гость.
А звідки, вельмишановний пан інтерв'юер знає, що до нас сьогодні завітає містер Банан? Щоб мені було не самотньо проводити цю сесію психотерапії разом з вельмишановним інтерв'юером Вовчик Михайло. Класне ім'я, до речі. Це як Діма Влад, тільки Вовчик Михайло. І вельмишановним Спартаком. Короче, до діла.
Голос в мене не буде ідеальним, але ми все ж таки зробимо чудове інтерв'ю.
Мені подобається, наскільки він самовпевнений, тому що по факту це початок інтерв'ю, він ще не впевнений, яким воно буде, але ну, підхід класний. Ми сьогодні зробимо класне відео. Я сильно сумніваюсь.
Спартак Суббота у нас сьогодні в гостях на передачу «Кафе до Міша». І ми би хотіли зняти дуже цікаве інтерв'ю. Багато будуть питань, які ми не хотіли ставити до цього, але
Ви б хотіли зняти дуже цікаве інтерв'ю, але дивіться, його недостатньо зняти, непогано б його було ще змонтувати. Цікаво. Поки не виходить. Але подивимося.
вітаю тебе, дуже дякую за інтерв'ю.
Вітаю.
Мені дуже заходить підхід цього чувака, типу, який створює цей контент. Тому що це перше інтерв'ю на моїй пам'яті, де за інтерв'ю подякували до початку інтерв'ю. Тобто він спочатку якби почав ролик, потім привітався, потім подякував за інтерв'ю, а потім такий, а тепер поговорив. Отлично. Мені вже подобається цей підхід.
Нам дуже цікаві особистості, нам цікаві лічності, як ми говорили перед цим.
Я обожнюю, дивіться, я не люблю російську мову, типу, хоча велику частку життя був російськомовним, але в цілому, типу, якщо ми відкидаємо російську як мову агресора, а концентруємось на знанні декілька мов у людини, ну погодьтесь, як удобно. Получається, ви просто кажете одне слово однією мовою, потім кажете те саме слово іншою мовою, і якби, ну, насичена розмова получається, правда?
Особистості, нам цікаві лічності.
Речі, ну, типу, якщо вам цікаво, ось, лічність, особистість, будь ласка, містер Банан, беремо інтерв'ю, не понімаю, ви не на тому сконцентровані. Ладно, ви ж бачите, що я розтягую час. Все дуже просто. Я знаю, що цей відос буде трошки успішніший, ніж інші відоси на каналі, і, відповідно, хочу витиснути з нього ще більший максимум, ніж <laughs> попередні. Але мені і вас мучиться не хочеться. Мучиться не хочеться. Ой, отстаньте. Так от, дивіться, найзалайканіший коментар, в якому буде вказано кількість відосів, які я повинен витягнути з цього інтерв'ю, буде реалізований. Тобто, якщо ви найбільше залайкаєте коментар, в якому буде написано одне відео, буде тільки одне відео. Якщо буде 20, не лайкайте 20, пожалуйста, то буде 20. Власне, час у вас є до виходу нового ролику. От як я сяду писати наступний ролик, я подивлюсь, що там у вас найпопулярніше, на цьому і сконцентруюсь. Тож вирішуєте виключно ви, чи буде ще контент по Спартаку, чи ні.
Потому що, ну ви знаєте почему. Типу, він заходить, але типу, ну мені боляче вже, ну я вже не можу. Тобто тут уже інтерв'юер розтягує час. <laughs> Тобто я розтягую час на основі того, що хтось розтягує час.
Дякую, що погодився з інтерв'ю. Дякую за твою позицію,
Яку? Яку? Коли ми успіли почути Спартака позицію? Дякую за позицію, братан. <laughs> Це мається на увазі, що він упевнено сидить, як мужчина. Ну, типу, <laughs> хоч одне питання.
про яку ми говорили перед тим. Але зараз ти про неї сам скажеш.
А, про яку ми говорили перед тим. А нам її знати не обов'язково. Головне, що дякую. Вельмишановні глядачі, глядачки, дякую вам за вашу позицію, про яку ми говорили перед тим.
Да, ми спілкувались перед самим інтерв'ю, так трошки випили кави, випили, поїли.
Що він так сміється? Він же не хоче сказати, що пив алкоголь. Нет, нет, нет. Він, певно, пив чай. Блін, я буду орати, якщо вся оця тема з тим, що, типу, здоров'я, сила, просто Спартак зустрівся з типом, з яким можна поговорити в іншій країні, нахерячився там, і таке інтерв'ю, інтерв'ю, отлично. Ладно, ну це не може бути про нього. Це неправда, я це вигадав.
Вітальне.
Я поїхав з України по декільком причинам. В першу чергу, мене не влаштовує позиція держави. Коли я говорю про державу, я маю на увазі не людей, конкретно населення, а політичний стрій.
Справа в тому, що політичний стрій, як не дивно, формується конкретними людьми. Це важко уявити, іноді це навіть шокує, але оця вся концепція, система, типу, державна машина і все інше – це люди. Типу, так чи інакше, за цим хтось стоїть. І в той самій Америці зараз за цим всім стоїть Ілон Маск, перед ним, типу, Трамп, а перед ним, власне, виборці Трампа, які захотіли зробити Америку знову великою за допомогою прогинання під росіян. Ну так вони бачать велич. Але суть в тому, що був якийсь там Микола з Міннесоти, який проголосував за Трампа, Трамп отримав свої голоси, і Ілон Маск отримав свою владу і догі. Ну, от це от нове міністерство всього іншого. І, в принципі, ви можете подивитись більш детально відос з Тімоті Снайдером на телебаченні Торонто. Він досить чітко пояснює концепцію того, що там відбувається, і особливості внутрішньої політики Америки, але суть та в тому, що все одно в центрі всього люди. Навіть якщо ми використовуємо штучний інтелект, платформи типу Твіттера для поширення ідей, якісь супер-мега-аналітичні системи, які допомагають нам залазити в душі виборців, американців або українців, або кого завгодно, тим не менше керують всім цим люди, піддаються цьому всьому люди, командують всім цим люди і відповідають за це все люди. Тому от это вот, не конкретні люди, а що-то там, що-то там, це абсурдна позиція. Особливо для такого умного, сильного, незалежного, потужного психіатра, психотерапевта, блогера, мужчини, що сидить на стулці, не знаю, які в нього зараз регалії актуальні, треба подивитися в інстаграмі. Так от, все-таки, люди все вирішують.
Для мене неприйнятним будь-яка диктатура є, абсолютно будь-яка. І на даний момент хтось хоче, хтось ні, але є факти.
Мені, до речі, цікаво, типу, як багато різних диктатур існує. Давайте спитаємо у чата GPT, тому що я не Спартак Суббота, я тупенький. Хочеться дізнатися. Якби, розумієте, у мене освітній контент в першу чергу, немає такого, що я несу абсурд і ахінею, а я якби, ну, людям доношу інформацію. Якісний контент, цікавинки всякі, ну, типу, речі важливі. Наприклад, ви знали, що Еш Кетчум із Алабасті отримав звання майстра покемонів у 26-му сезоні. Ну, я знаю, що ти знав, але, ну, не всі ж знали, тому я й повідомив. Перестань. Так, дивіться, диктатури можуть бути класифіковані за різними ознаками. Авторитаризм характеризується централізацією влади, де існує обмежений контроль над багатьма аспектами життя суспільства, хоча авторитарні режими можуть подавляти опозицію, вони зазвичай не намагаються повністю знищити громадянське суспільство. Ну, не так і погано, бачите, позитив. Тоталітаризм. Влада контролює всі аспекти життя, включаючи економію, ідеологію та суспільство. У тоталітарних системах існує єдина партія, яка визначає всі політичні рішення, і жодна форма опозиції не допускається. Ну, да, на Петра Олексійовича Порошенка наклали санкції, але він все ще з нами. Це хороша ознака. Персоналістські диктатури. Влада зосереджена в руках однієї людини, яка має абсолютний контроль над державою. Цей тип диктатури часто асоціюється з харизматичними лідерами. Ну, Володимир Олександрович досить харизматичний. Ладно, давайте так. У нас точно не персоналістська диктатура, тому що у нас постійно от ці історії про те, що непонятно, хто контролює владу. Вот, ну, типу, сам Зеленський, Єрмак, хто там за ним ще стоїть. В США та сама ситуація. От в Росії все понятно, хто контролює. Тобто в Росії, я думаю, персоналістська диктатура, як і в Білорусі. Тоталітаризм, певно, більше це китайська тема, хто знає. Типу, бо там наче один, але наче не один. Ну, типу, там наче партія все саме контролює, але складно понятно. Насправді, тоталітаризм от ніколи не понятно, контролює все партія, тобто в Росії теж не ясно, типу, прям дійсно все вирішує Путін, чи от прям його от эти от орли, соколи теж щось вирішують, не ясно. От, однопартійний режим, у таких системах влада належить єдиній політичній партії, всі інші партії заборонені або сильно обмежені. Ну, не знаю, мене більшість підпадає. Комісарська та суверенна диктатура за К. Шміттом. Комісарська диктатура націлена на відновлення порядку в умовах кризових ситуацій, війна і епідемія, тоді як суверенна диктатура створює новий правовий порядок, скасований попередній. Ну, напевно, комісарська диктатура підпадає, бо у нас, типу, війна. От, А Спартаку не подобається будь-які диктатури, тому понятно.
Факти вказують на те, що все до того йде, що ну, це просто тупо диктатура, вона мені не подобається.
Так буде диктатура? Типу, це був превентивний удар. Я думав, вже диктатура. Так, ну, чесно кажучи, політичне бачення Спартака досить складне. Ця людина все-таки хвалила Арестовича і казала, що він дуже розумна людина. Тому хто зна, що він має на увазі.
Ну, це просто тупо диктатура, вона мені не подобається. З багатьох причин.
Ну, давайте так. Чи треба вам підтримувати альтернативний фінансово, оформити спонсорку, підписатися на BuyMeACoffee, можливо, оформити підписочку на СабБро або закинути від 37 гривень на банку? Так, вам це треба. Чому, спитаєте ви?
З багатьох причин.
Справді, там більше 20 одиниць унікального контенту, а для спонсорів доступно, якщо не помиляюсь, 50 унікальних відео. Чи це багато причин? Це дуже багато причин. Тому, повторюю, заради містера Банана і з інших підписуйтесь на донатні платформи.
З багатьох причин.
Пожалуйста.
Знову ж таки, тут все має багато причин, все неоднотипне.
Да. Ну, як і контент на спонсорки 50 відео, на BuyMeACoffee, банці і СабБро доступ до унікального контенту в іншому форматі. Я зробив так.
З багатьох причин. І друга причина, чому я виїхав, тому що просто небезпечно було знаходитися на території України, бо будь-яка людина, яка має певну думку, вона змушена її або змінювати для трансляції, для населення,
Мені подобається, що Спартак, ну, чуть-чуть ігнорує фактор шахедів. Да, небезпечно, це складно ігнорувати, але мені кажеться, що, типу, в умовних прифронтових містах, де кожного дня вибухи, питання, які озвучує зараз Спартак, вони трошки ходять на інший план. Але це він вирішив ігнорувати, тому що, ну, він бідний політичний біженець.
або просто замовчувати. А оскільки моя основна задача – це доносити свою думку до людей,
Ну, можливо, йому так треба говорити, щоб потім оформити якісь документи, чи типу того, я не знаю, але чи небезпечно, да, але чи описує він всі причини? Ні, він би міг сказати, що там небезпечно з багатьох причин, але ні, для нього небезпечно, тому що змушують думку його міняти.
це моя робота – працювати як психотерапевт і ділитися своїми там переживаннями, поглядами на світ, доносити певну наукову точку зору до маси.
Ну, цей чувак казав, чому не державники, це діти, робив контент російською, говорив російською, виступав російською, ну, типу, і прям не такою російською, знаєте, в стилі, типу, sorry, я там не можу говорити українською, щось таке. Він там розповідав, ну, типу, про те, наскільки вот это все неважливо, типу, ні, спочатку він говорив російською подкаст-терапії, потім він казав, що українська це неймовірно важливо, і 40 випусків, типу, до розслідування він казав, що це важливо, що це, типу, Мова — це кров нації, все вот это діла, Женя його воспитав. Потім він знову відкатився, потім знову, короче, ну, типу, настільки нестабільна людина, наскільки може бути, ну, і поэтому у мене є питаннячка. Але
Ділитися своїми там переживаннями, поглядами на світ, доносити певну наукову точку зору до маси,
тепер це його робота. Ну, типу, знаєте, доносити свою думку, типу, як інфлюєнсер, він, звісно, може. Думка ця дуже специфічна і абсолютно нестабільна. Він настільки адаптивний, настільки, скажімо так, міняє її постійно і ніколи не зрозуміло вообще, що він думає сам. Типу, яке його щире бачення. Тому що я думаю, що щире бачення — це якраз оце, про чому не державників. Вот. Але він тут навіть повертається і говорить українською. Зачем? Він так активно переходив на російську назад, в інстаграмі і в іншій херні.
на світ, доносити певну наукову точку зору до маси, то я не можу це робити. Тобто, або я маю якось адаптувати інформацію,
Ну, чисто хочеться домахатися, але звучить як херня. Ну, типу, науковець повинен доносити, ну, досліди, наукові висновки, результати роботи. Типу, є фактаж в науці, і ти можеш його доносити. Типу, да, в науці теж може бути місце для інтерпретації, але все-таки наука як концепція, вона сконцентрована саме на доказовості. Спартак це знає. А тепер він каже, типу, доносити мою думку він должен, як науковець. Ну, це концептуально плутає його самого в собі. Ну, тобто, коротше, він просто хоче сказати, що він як науковець хотів доносити свою особисту думку, але клятий тоталітаризм йому це забороняє. Тому обговорювати з жіночкою в кафе з вензелями маленькі жіночі ніжки він більше не може. Навірно, ну так.
то я не можу це робити. Тобто, або я маю якось адаптувати інформацію під медіа, які зараз є головуючими.
Цікаво, це які медіа? Ваші думки, які медіа зараз є головуючими? Насправді, під які медіа треба адаптувати Спартаку інформацію? Ну, тобто, умовно, от він випускав цей True Crime, він розповідав про там сексуальні відхилення, про специфічних людей, скажімо так. Ну, тобто, він робив різного роду контент, говорив різні думки, і що з цього йому заборонила держава? Мені цікаво. Тобто, ну, ми знаємо, що в нього були політичні заяви на його стрімах, і він там, типу, в негативному ключі про певний прошарок українців відгукувався. Напевно, це йому заборонили, але тільки це не наукова діяльність і не психотерапевтична. Що ж йому як науковцю і психотерапевту забороняють? Отут питання відкрите. Як і відкрите питання, скільки ми будемо висасувати з пальця контент по Спартаку. Да, я знаю, що прийде який-небудь Микола, Ігор або Степан і скаже, що ти альтернативний, все ще, типу, кормишся на контент про Спартака, а я отвечу, да.
Ну, як кормлюсь. Спартак може більше, чесно, типу, годувати мене. <laughs> Вот. Але, ну, він уже не актуальний, як і, в принципі, цей канал теж вже не актуальний. Я щось роблю, але так, чисто, тому що хтось приходить в коментарях і сказав, що сумує по відосам. Але концепцію ви зрозуміли. Пишіть, скільки хочете відосів на основі цього, і лайкайте, голосуйте своїм лайком. У нас демократія, ребят, на каналі хоч десь є демократія, тому що от за Спартаком гониться тоталітаризм, а на альтернативному завжди демократія. Вирішуйте тільки ви. Найбільше лайків на тому коментарі з цифрою, стільки випусків і робите. Робите. Ви робите! Тепер ви робите контент на це відео. Я не хочу нічого робити. Дякую, що були тут. Підписуйтесь на канал, папа, і всім найкращого.